Ну що, пацанчики? Отак якось мало би воно виглядати, правильно? По-правильному. Взяв, дверка, було ж без двері, ви ж бачили. А тут буде холоділка, так? Так, а там же, типу, виходить, забой. Ще поки що там по старинці. Тут тако, тут думаю, або взяти пластикові двері, так як колега підказує, або буду, так як мені швагро підказав, просто звару і за з угольничків. І пінопластом позашиваю двері. Так само тут буде пінопласт, так само тут буде пінопласт. Так. Так. Там пінопласт, подивився, заходить. Що то за труби пішли зверху, скажу. Одна пішла, самі поняли, на воду, а друга пішла на... Я в теї трубою грубою позакидаю там проводку, може трубу сюди на воду, на бойню. Ну, щоб воно було більш-менш окультурено. Тут зашию. Типа заштукатурити тут треба і тут треба так легенько, чорнова штукатурка. І все, пінопласт. Теж порахувати пінопласт, скільки треба буде. І добить. Ну, коротше, якось так. Якби так мені люди підказали, каже, що так буде гарно, окультурено і по-правильному. А вже отам, отам у нас кролики. Да? А ну кажи.
Ну, там у нас кролик.
Буде гарно так?
Буде файно.
Да. Все, поїхав я по цемент.
Все, щастя, здоров'я.
Нормально.
Ти будеш я виходити?
Да. Ні, не буду. Все, закривай. Закриваю, виходити не буду. Да, Саня? Робоча часть Сашка, яку ми зараз не показуємо, щоб, знаєте, бо не пропустить нам ютубчик. Я не з тієї сторони стану. Е, тут поставили оцю опалубку, не опалубку, стоечки, так. Бо тут було накидано трошки жижа, сире. Ну, так же окультурити, щоб більш-менш було гарно. Завтра, думаю, завезу кроля, так. І куплю, певне, що уголка сюди, щоб було п'ять на п'ять. І зразу його сюди привару, задюбелюю. І щоб потім робити цю, як вона називається? Потім вже навісити і приварити вже двері до нього зробити. Я хотів разом рамку робити, але поки воно все штукатуриться, все буде зашиватися пінопластом, то думаю, зразу візьму, зроблю.
Задюбелюю і буде. І буде так. Що у нас по кролях? По кролях у нас, блін, трошки біда. А біда чого, хлопчики? Блін, я не знаю, звідки воно береться. Але воно береться, тече, поїлки вон течуть, капають, вон так само. І вже Сашко пробував його якось ці очі, дренажну якусь систему робити, чи що, чи виносити постійно. Ну, треба поладнати, коротше говоря, перш за все, поїлочки. Ну, поки що ситуація якби така. Самок не дуже, самок помалесеньку з браковою. Вже тут їх дуже мало є, так? Там он два самця тільки робочих осталося. О С і О М. Ну, а так все поки що бракую, не граюся з ними, щоб, ну, щось не так самкою, я її в брак, щось не так, я її зразу бракую. І, ну, бо якби, якби те, що ми мали робити кроля, да, то він би мав би бути на сьогодні нам, хлопці, дівчата, а не на, не на весну там чи дике літо. А зараз кроля вже не дуже. І що я вам скажу? Що його взагалі не дуже. Це взагалі проблема, бо я давав там одну кількість кроля, так, а зараз до мене телефонують, давай нам, каже, в п'ять, в шість разів більше кроля в тиждень. А я кажу, а де його взяти? Кажу, а з чим це зв'язано? Ну, з чим? Ну, продалося. Я кажу, ж понімаєш, що продалося? Кажу, а де його зараз взяти, виходить? Кажу, то ж, ну, то ж не то, що я взяв хоп і знайшов того кроля, назбирав, він мені росте, як гриби в лісі. Дівчата, кажу, це треба три-чотири місяці, щоб його возобновити, його напрацювати. Кажу, так не буде, що ви прийшли, ну, давайте нам там десять штук, а завтра, ну, може, давайте нам п'ятдесят. Ну, та давайте нам сто. Так, кажу, нема, кажу, його треба плодити, кажу, якось має бути, ну, нормально, я розумію, кажу, то там слабше продавалось, зараз краще. Але кажу, ви скажіть мені, з чим зв'язано, вони, ми не знаємо, продалося. Я розумію, кажу, що продалось. Але взяти, то кажу, нема де. І то я кажу, на сьогоднішній день чуть проблемка. Так, тут у нас трошки бардак. Не дивіться, це я все поскидав, бо треба було прибрати тут. А тепер будемо доробляти всі недоділки, як би не було, будемо займатися, не будемо. Але думаю, знаєте, доробити його треба. Це теж так само забетонували. Сьогодні ще закинули, кажу, забетонували, замурували. Закинули ще ця дирочка була. Зробив трубу і тією трубою подам все туди. Воду подам в бойню, подам проводку тудою. То якби не все поодіночку, а все захотів собі з труби, витягнув. І якби вона промерзати не буде, бо вона в мене буде через холодильник просто йти. Ну, коротше, так вийшов ситуації. Далі. Оце ще накидаємо. Тут ще сьогодні казав, спеціаліст накидає, а вже в суботу затремо.
І будемо працювати далі. Так, що в нас тут? А тут у нас слабо. Ну, якби як слабо. Є окроли. Є. Працюємо помаленьку, правда? Так, як і всі. По чуть-чуть. Хотілося б більше, а більше нема. До речі, хто може хоче е, в нашій там області, може має кролика, так, і не може його продати. Без проблем. Телефонуйте, звертайтеся. Рівненська область. Я думаю, в районі зараз на сьогоднішній день сто шістдесят, думаю, можу працювати на опті, там п'ятдесят штук можу взяти, шістдесят, може навіть до ста в тиждень. Ну, якщо маєте бажання. Бо я не знав, я буду, знаєте, зараз балакати, пробувати. Не знаю, чи вийде. Е, дивіться, я не знаю, які в них там плани, знаєте. Може, буду займатися, може, треба буде торгувати просто тими кролями. <clears throat> Буду балакати, може, вакуумувати навіть буду. Ну, щоб було цікавіше, щоб він довше зберігався, щоб люди не переживали. Ну, коротше, коротше, кроля треба. Кроля немає, я не знаю чого, но я ще не піднімав, якби ціни на м'ясо, да, але я не знаю чого, ціна на шкірку не піднімається. Там щось чуть-чуть, туди-сюди. Ну то мало. На сьогоднішній день то трохи мало. Знаю, що треба всім заробити. Але ж кроля то нема. То, соответственно, і шкіри нема, м'яса нема, то і шкіра не повинна. То ж не буде просто там шкіра рости, а м'яса не буде. І нема шкіри. І отак. Отак. Не знаю. Не знаю, як буде далі. Ну, но поки що в такому режимі ще працюю. Так, що в нас тут? Тут у нас треба буде знову, певно, що взяти, поскидати все. Той гній, бо тільки но поскидав, знов позаливало. Бачите, поїлки течуть. Тут слабше течуть, а тут течуть більше. Нема коли зараз за ним дивитися, бо ж робота йде, робота крутиться з тими, як вони називаються. Дивіться, я от е, балакаю з вами, так, і паралельно ганяю з телефоном. А люди кажуть до мене: Іван, не крути так телефоном, бо не можна нічого вловити, поки дуже так погано. <laughs> Якби сам дивлюсь сюди, да, а телефона не бачу. І постійно так. Зразу ж відповім на декілька ваших там е, останніх запитань, які задавали, щоб не відписувати. Е, питання перше. Йодинол, так? Е, коли можна м'ясо забивати там після використання йодинолу? Хлопці, йодинол – це йод. Це чистий йод. Це той йод, що потребує ваш організм.
Розумієте? І там нема противопоказань. Це навпаки ще краще вживати кролика з йодом. Це, ну, це просто, як вам пояснити? Це капець, це, це треба його їсти. Я б ще сказав би навіть, щоб ви от сьогодні випоїли, да, кролика йодом, він наситився той організм, і ви зразу ж сьогодні його вдарили і з'їли. Ну, це йод. Тут нема противопоказань. Е, от, наприклад, той самий кокцидіостатик хтось дає, ну так, переважно всі дають, стараються завжди, щоб проблеми з кроликом не було. Так, то там якби теж противопоказань нема, можна забивати завжди. А от антибіотик, це вже читайте на вкладці. Є такий антибіотик, що через сім днів, а є такий антибіотик, що через дванадцять-чотирнадцять днів. То ви читайте, можна, коли можна його бити на м'ясо, коли не можна, ну, вживати після останнього випоювання чи там згодовування. Таке ще питання у вас було використання йоду, я вам розказав, використання антибіотика, так? Антибіотика який? Антибіотик кращий. І який я вам маю порадити, я не знаю, тому що для кожного господарства, в кожному господарстві є свої там проблеми, бактерії, з якими має протидіяти той чи, чи інший антибіотик. Ви беріть собі, пробуйте. Попробували один по інструкції, не дає нічого, пробуйте інший, тільки через деякий час. Бо просто кролик може настільки привикнути, так, до всіх антибіотиків, і не буде результату. Пробували один, не пішло, нема результату. Тиждень почекали, чи там півтора тижня, два. Пробуйте інший, не пішло. Пробуйте третій, але читайте інструкцію, щоб була діюча речовина інша в тих антибіотиках, які ви будете там купляти. Далі, використання кроноциду. Кроноцид — це сам по собі він є підкислювач, він є як... Е, він корм і воду, от йдуть поїлки, так, іде тут можна додати кроноцид в воду. Але цей підкислювач вони будуть краще їсти і буде чиститися вода. Ну, коротше, це лишня кислота, знаєте, і воно добре. Вони тоді краще їдять корм, е, чиститься вся ця система від бактерій, від цього всього. Це хороша штука. Ну, я його завжди там не використовую. Я стараюся завжди йодом. Йод сам по собі він є, знаєте, як дисбактеріальним засобом, дезінфектором. Ну, нормально. І мені не треба ніяких там кислот, знаєте, того всього. Це теж такий стрес на організм, а кролика організм такий трошки е, до стресів, ну так, негативно. Ну, я пробував. Я пробував велику купу антибіотиків, підкислювачів. І тепер хочу попробувати суто йод. І там антибіотик корм чи воду дав, якщо є якась проблема, забрав. І все. І далі йод, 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 і все. І не буду я, знаєте, багато лишнього, бо це, ми так перевірили, це марна трата грошей.
Є хороші антибіотики, ви колись до них дійдете, з дешевих, я навіть не знаю, що порадити. Ну, дешевий то не то. А хороший він буде коштувати нормального бабла. Це тобто три-п'ять тисяч гривень за кілограм на воду і на корм на сьогоднішній день навіть не знаю, що порадити. І е, по трисолю. Що таке трисоль? Трисоль то така штука, що коли у вас була проблема з кроликами, ви її антибіотиком забрали, і десь появилися в організмі пустоти. І трисоль, то він є і як премікс, і як вітамінний засіб. Він, коротше говоря, ті всі пустоти заповнює мікро- і макроелементами, тими, що не вистачає кроликові, і кролик тоді енергійніший, починає краще їсти, краще пити, ворошитися. Ну, такий, знаєте, як, як енергетик. Трисоль – це є енергетик для кролика. Виглядає він така жовта ця пачечка і червоні буквами. Пише трисоль. Ну і останнє, на що я вам сьогодні відповім, це чи можна, як можна додати молочність у самок. Чим? Якщо не хочеться, не хочете тратитися на макухи, соняшники, сою, да, то добре піднімає або кукуруза, або овес. Краще овес. Пробуйте овес. двадцять, можна п'ятнадцять до двадцяти процентів, можна двадцять два проценти овесу ввести в раціон, в комбікорму. І буде бомба. Пробуйте. Все. На сьогодні все. Будемо по чуть-чуть відповідати, по чуть-чуть показувати, що ми робимо. Доробляємо ці всі недоділки і показувати це вам, і деколи відповідати на ваші запитання, щоб не відписувати, бо немає часу. Все, всім пока.